Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, у мене на огляді смартфон Infinix Zero 30 4G. Смартфон, який добре показав себе в сучасних іграх та дуже корисний для створення контенту для соціальних мереж. Чому і як, про це розповідаю у відео, а також ділюсь своїми враженнями про роботу основної камери на 108 мегапікселів, фронтальної на 50 мегапікселів, AMOLED екрану 120 Гц, а також розповідаю, скільки по часу займе підзарядка смартфону зарядкою з комплекту на 45 Вт. Подробиці далі в відео. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Спочатку про комплектацію. В комплекті до смартфону покупець отримує прозорий силіконовий чохол, зарядний на 45 Вт і кабель до нього, а також інструмент для вилучення лотка з сім-карткою. Чохол м'який, зі сторони екрана знизу та зверху трішки виступає над корпусом, щоб захистити дисплей. З тилової сторони відкритим залишається лише острівець з камерами. Силікон менш ніж на міліметр виступає над цим п'єдесталом, але цього досить, щоб захистити камери. Підійде тим, хто любить класти пристрій екраном догори. Далі про дизайн та корпус. Infinix Zero 30 4G візуально дуже симпатичний смартфон та зручний для однієї руки. На тесті пристрій в кольорі Misty Green, який підкреслений контрастним золотистим відтінком на торцях та на тиловій панелі. Основа покриття позаду – веганська шкіра або екошкіра, як її ще називають, що взагалі-то рідкість в цьому ціновому сегменті. Матеріал тактильно приємний, не слизький та не збирає на собі відбитки пальців. Смартфон цікавий своїм вигнутим дисплеєм і тонким корпусом. Габарити бачиш перед собою. Розташування кнопок та роз'ємів зручне. 3,5 мм роз'єм для навушників відсутній. При цьому реалізовано стереозвучання через динамік на верхньому торці та нижньому торці. Звук голосний та має сподобатись. Підлаштувати звучання під себе можна в налаштуваннях звук DTS. На правому боці пристрою розташовані регулятор гучності і кнопка живлення, а мікрофони з функцією шумозаглушення є і зверху, і знизу. Пристрій підтримує дві нано-сім-карти та оснащений портом USB Type-C для зарядки та передачі даних. Збірка, як на мене, без зауважень. Пластик та веганська шкіра дуже добре скомбіновані в цьому пристрої. Виробник зазначає наявність захисту IP54, але покупець має зрозуміти, що це захист корпусу лише від пилу та бризок, що в принципі вже непогано. Далі про екран Infinix Zero 30 4G. Це 6,78 дюймова AMOLED-матриця з роздільною здатністю Full HD+, 1080 на 2400 пікселів, адаптивне підстроювання частоти, а вона тут може бути і 120 Гц, та автоматичне регулювання яскравості присутнє.
Нічний режим та темна тема також є. Реалізовано режим високої яскравості та зміни температури білого. Дисплей Zero 30 4G може похвалитися пристойним діапазоном яскравості, пікова 950 ніт і сертифікацію Widevine L1. Видимість інформації навіть під прямим сонячним промінням відмінна. Тож, на мою думку, смартфон підходить для змішаного споживання будь-яких мультимедійних даних в будь-яку погоду. Оптичний датчик відбитків пальців, вбудований в дисплей, виконує свої функції без помилок. Відразу уточню, що в смартфоні реалізована і функція розблокування обличчям, яка також спрацьовує швидко. А також, якщо увімкнули певну функцію в розділі Magic Ring, додає певної цікавості в роботі інтерфейса. Тож за можливості та роботу екрану загалом ставлю оцінку відмінно. Тепер про те, що всередині, а саме чіп MediaTek Helio G99. Цей восьмиядерний процесор розроблений на 6-нанометровому техпроцесі та в парі з графічним процесором Mali G57 MC2 набирає майже 430 балів в синтетичному тесті Antutu 10 версії. В смартфоні 8 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна збільшити ще до 8, вмонтований накопичувач на 256 ГБ. І, на жаль, слот не підтримує розширення через карти пам'яті. Обрана апаратна начинка смартфона дозволяє йому виконувати різноманітні завдання, включаючи ігри, багатозадачність та запускати ресурсомісткі додатки. Наприклад, ті, що створюють відео для соціальних мереж з декількох роликів, які ти знімеш на камеру цього смартфона. Приклади таких відео можеш знайти по лінку в описі до цього відео. Я їх знімав для свого інстаграм-каналу SmartPhone.ua. Такі популярні ігри, як Crystal Strike CS, Need for Speed No Limits, працюють на смартфоні не на найнижчих налаштуваннях графіки та деталізації. Тривала ж сесія в важкій 3D-грі може призвести лише до легкого нагрівання корпусу, яке не створює для гравця жодних проблем. Перед покупкою цієї моделі зверни увагу, що Zero 30 4G працює на процесорі Helio G99, а це 4G чіп. Власник може користуватися двома сімками, у нього є двохдіапазонний Wi-Fi, Bluetooth та NFC. Швидкість Wi-Fi протестував на каналі під 1 гігабіт, навіть в вечірню пору він видає під 300 мегабіт на закачку та на відправку даних. Це добрий результат. Враження від роботи апаратної складової цього смартфону хороше. Всі 2 тижні активного тесту він працював стабільно. Можливо, і завдяки тому, що тут стоїть Android 13 та інтерфейс XOS 13.1.0 від Infinix, який, до речі, має досить зручні елементи, яких немає у конкурентів. Інтерфейс загалом виглядає чистим, анімації плавні, звикаєш до нього швидко. З корисних функцій відмічу генератор шпалер штучним інтелектом, конвертор валют в калькуляторі, смарт-панель, можливість клонування додатків X-Clone, функцію Magic Ring та декілька інших, які ти сам знайдеш, коли придбаєш цей пристрій. Актуальний лінк на прайс в описі до цього відео. До речі, програмних проблем з роботою цього смартфону за 2 тижні тесту також не зустрічав. Тепер про автономність. Всередині тонкого корпусу батарея на 5000 мАч, в комплекті зарядка на 45 Вт. Загалом, то якщо дуже постаратись, з цього пристрою можна витиснути 15 годин автономної роботи. Звичайно ж, це буде мінімальна яскравість дисплею, але 15 годин – це суттєво. За допомогою зарядного блока 45 Вт з комплекту смартфон можна зарядити менш ніж за годину. Це зручно, адже дозволяє швидко зарядити смартфон в екстрених ситуаціях та забезпечити безперервність ігрової сесії. При перегляді відео на YouTube на яскравості 35-40% Zero 30 4G витримав 9,5 годин. Якщо ж грати в динамічні ігри, то при тій самій яскравості дисплея цей смартфон з 0 до 100 можна розрядити за 6,5 годин, що також оцінять ігромани. На практиці ж 100% заряду смартфону достатньо на повний день роботи в змішаному режимі. І відео дивитись, і музику слухати, і камерою знімати, і в ігри пограти. Щодо камер, то я впевнений, що смартфон Infinix Zero 30 4G може покращити твої навички фотографа. Відразу покажу пару відео для соціальних мереж, які відзняв на основну камеру, використовуючи базові можливості додатка камера. До речі, як тобі сподобалось, якщо так, напиши в коментарях. По апаратній складовій камер інформація наступна. Основний модуль 108 мегапікселів з апертурою 1,75. Правда, він без оптичної стабілізації, лише цифрова. Йому в допомогу дали два 2-мегапіксельні модулі, які відповідають за якість глибини кадру, якщо знімаєте, наприклад, портрети. Приклади фото, до речі, бачите перед собою. Доволі таки непогані і вдень, і вночі. Основний модуль, як на мене, робить деталізовані реалістичні фотографії, демонструючи хорошу точність в передачі кольорів. Zero 30 4G справляється добре із селфі-знімками завдяки 50-мегапіксельному модулю з апертурою 2,45. В цьому смартфоні реалізована функція розмитого фону навіть при зйомці відео. Зображення на фото на фронталку виходять чіткими та яскравими, а фотограф додатково має доступ до декількох розважальних режимів, що, на мою думку, підвищує привабливість камери для тих, хто планує створювати контент за допомогою цього смартфона. Основна камера доповнена спалахом з 4 світлодіодів, а фронтальний спалах має їх пару. Однак від себе рекомендую знімати в режимі суперніч на обидві камери. Дві камери, що відповідають за глибину кадру, при портретній зйомці також додали не просто так. Портрети виходять майже флагманськими. Обидві камери можуть знімати відео з роздільною здатністю 2К 30 кадрів на секунду та Full HD до 60 кадрів на секунду.
Приклади відзнятого відео дивіться по лінкам в описі до ролику. Загалом камери видають чудовий результат, особливо вдень та в добре освітленому приміщенні. Режим фільм в додатку дуже рекомендую, якщо плануєте знімати динамічний, актуальний та цікавий контент для соціальних мереж. Підводжу підсумки. Як на мене, то компанія Infinix вибрала для моделі Zero 30 4G дуже правильне позиціювання в сегменті. Смартфон ціленаправленно робили для тих, кому в руці хочеться тримати яскравий та оригінальний корпус, грати в актуальні ігри не на найнижчих показниках деталізації графіки, а також створювати реально якісний контент на основну та фронтальну камери смартфона. Все вище перераховане, як на мене, означає, що цей пристрій створювався для молоді. До всього цього Zero 30 4G коштує трішки більше ніж $250, додатково схиляючи до покупки швидкою зарядкою 45 Вт, стереодинаміками та великим якісним AMOLED-дисплеєм з частотою до 120 Гц. На цьому в мене про смартфон все. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!